Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, яка <clears throat> істинна причина, що заважає закрити борги, кредити, якщо є така проблема у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає закрити борги, <clears throat> віддати борги, закрити кредити, або щоб вам повернули гроші, якщо є така проблема. Скажіть, допоможіть ваші сили. Всі, хто дивиться відео, близьких людей. Ну так, тут дуже важко вибратися, як ходите по колу постійно, постійно. А тут прийдуть гроші до вас. Іде людина, дуже така поважна людина, і вона раніше ви мали, може, співпрацювали з цією людиною, у вас були гарні прибутки. Вам або давали якісь роботу, ви її виконували, завдання, може, якесь. І вам будуть або писати, або дзвонити. Дуже хороша карта виходить, що вам вдасться повністю закрити всі оці питання. І будуть гроші, щоб ви могли <clears throat> або відкра... відкласти, зібрати там, або, може, ви власну справу хочете відкрити. І на це можуть, ну, ви будете працювати. І тут ви на коні. Тут буде кар'єра рухатись вгору. Дуже поважна людина. От, і на майбутнє всі ваші питання вирішені, і у вас є накопичення. Це хороші дуже карти. Скажіть, вищі сили, допоможіть, хто втручається?
Бо от якщо подивитись по ходу отак, то йде періодично хтось втручається, влазить у ваші фінанси. Так, навмисно хоче зруйнувати. Ага, і все одно виходить Верховний суд, навіть якщо от вони через якийсь період у них повтор іде магії, заперечую весь негатив, убираю, то у вас захист працює, іде Верховний суд, і те, що вам скидали, перекладали, мені йдуть, що і перекладали от свої борги, свої проблеми, то воно їм назад вертається і заперечую, з вами не лишається. На, треба ще в голові вам допомогти викинути оцю постійну, заперечую весь негатив, убираю, знімаю. Постійна така вже тривога, ну, усвідомлення, вам треба перемінити. Це не, на, не назавжди, і все може вирішитись в один день. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити всі шляхи і дороги всім, хто дивиться відео, близьким людям приходить вирішення всіх питань, що стосуються боргів, кредитів, повністю закриваються кредити, борги без е, шкоди. Це робиться так, щоб вам сподобалось, буде так і так буде. І знімаю всі мороки, порчі, прокляття, всі суїцидні думки виймаю з голови, повертаю назад тому, хто робив, всі скиди, переклади, обміни, подміни знімаю. Повертаю тому, хто робив, по Верховному суду на переклад, на них самих буде так і так буде. А все погане на зворіт не буде так. <clears throat> Так, так. В голову лізуть. Так що рішення у вас буде. Давайте ще подивимось, чи втручається хтось у фінансові е, справи, хто, чи є якась перешкода, що може заважати закрити повністю всі, е, віддати борги, закрити кредити, і щоб до вас повернули, якщо хтось позичав, щоб вам повернули ці гроші, віддали.
Да, є така людина. А, раніше вас затягували в такі важкі дороги. Скажіть, чи робили переклад? Мені йде, що перекладали свої борги, скидували от цю бідність, борги. Да, да, це людина дуже агресивна, небезпечна, хитра. Могла на вас впливати ще як ви були юні. Вона знає, що вам по долі бути щасливою, щасливим, мати фінансовий <clears throat> достаток. Да, закривали шлях. Ще й закрили. Це я знімаю. Заперечу повністю весь негатив, убираю, анулірую. Всі скиди, переклади, обміни, подміни, крадніки, мороки негативні знімаю з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, убираю весь негатив. Повертаю назад тому, хто робив, не на переклад, не по роду йде, по колу не переходить, по крові не йде, на них самих лишаю, буде так. Відсікаю всі крадніки, стяги й мороки знімаю, всі переклади бідності, боргів. Убираю, повертаю назад тому, хто скидав, хто перекладав, хай назад все вернеться. А вам відновлюється ваша доля, щаслива, багата доля. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються, ви впевнені в собі. Щодня стабільний прибуток, великі потоки грошей йдуть до вас без перешкод. Буде так і так буде. І більше ніхто не може втручатися у ваше життя. Перекриваю. Всі, хто на ваші гроші позариться, без рук, без ніг, без голови останеться. Більше не можуть лиха робити, скидати борги не зможе. Одвертаю на віки вічні. Буде так і так буде. Все погане знімаю, повертаю ворогам, хай собі забирають. Відновлюю вашу долю щасливу. Да буде все сказане, здійснено, так буде. Так що, будь ласка, бережіть. Верніше, ви пильнуйте, що вам от е, найближчий час можуть позвонити якісь люди. Може, разом з ними зростали де, десь в юності. От.
Це треба питання періодично дивитися. От на гроші більше всього нападають. От. І питання від глядачів, це стосується роботи. Чи візьмуть на роботу, що знайшли той, хто питає. І це питання може програтись у всіх, хто дивиться відео також, якщо от ви хочете, щоб вас взяли на роботу, чи візьмуть на роботу. Того, хто питає, скажіть вищі сили, чи візьмуть на роботу. Так важко. <clears throat> Боже, як вам закриті шляхи на роботу? А хтось хоче, щоб у вас не було грошей, ви були вдома. Да, так. Нічого, Верховний суд, у вас все одно все получиться. Зараз ще треба почистити. Скажіть, хто це робить? Не показує. Ну, там ховаються, не хочуть, щоб знали, але в ваше життя дуже давно втручаються магічно і закривають ці шляхи на роботу, щоб ви не працювали, щоб були вдома. А у вас це дуже гарно получиться, ви дуже таку матимете фінансову незалежність, перемогу. Це вам приносить радість, впевненість в собі, заперечую, негатив знімаю. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на роботу. Більше не треба чекати. Відкриваю шлях, беруть на роботу. Заперечую, заперечую, знімаю весь негатив, порчі насмерть, кладовицьку магію, церковну негативну магію знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на роботу. Порчі на самотність, отвороти, остуди знімаю. Відкриваю дороги на роботу. Дорога відкрита. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, вашу долю. Без вашого дозволу відновлюється ваша доля. Відкриваю шлях на гроші. Дорога відкрита. На роботу дорога відкрита.
Більше ніхто не може втручатись, відсікаю на віки вічні всіх, хто заважав, хто не давав вийти на роботу, хто закривав дороги і шляхи. Вам краще не розповідати. Якщо ви десь знайшли роботу, не розповідати. Вже коли підете, тоді хай вже самі зрозуміють, що у вас є робота. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити дороги і шляхи на роботу. Тим, хто знайшов роботу, відкриваю шлях. Вас беруть з радістю. Ви працюєте, у вас завжди стабільний прибуток. Буде так і так буде. Відкриваю дорогу на роботу. Буде так. Давайте зараз ще раз я хочу глянути. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи візьмуть на роботу, що знайшов, знайшла той, хто питає, дав це питання. Ну, от правильно, за вами так сильно пильнують, не дай Боже, щоб у вас були гроші. Вас візьмуть, тільки ви мовчіть, навіть якщо і візьмуть. Нікому не говоріть, бо вони вставляють палки в колеса. Ви по, по долі маєте бути з грошима. Чи будуть втручатися у ваше життя, заважати, працювати? Ну да, вони коли, от, знаєте, як магію роблять, вам стає важко, у вас опускаються дуже руки, пригнічення, пригнічений стан. Ну, атака сильна, п'ятірка мечів, без причини, ви ні в чому абсолютно не винні, просто хочуть, щоб вам не було хорошо. А вам буде дуже радісно, і вам дуже потрібна ця робота. Отсікаю ворога на віки вічні, одвертаю. Більше втручатись в ваше життя не зможе. Всю магію анулірую, що б не робили, більше не працює, більше не можуть впливати. Отсікаю. Прошу захисту міцного для того, хто питав, хто тут дивиться відео. І вдень, і, і вночі захищайте, одвертайте ворогів. Більше не можуть втручатись, заважати, працювати не зможуть. Відкриваю дороги на роботу, на прибуток стабільний. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, але вони, вони не, ніколи не закінчуються. Буде так і так буде.
І все, що вам належить, належить тільки вам і нікому більше. Ніхто не може цього забрати. Відсікаю ворога. Все лайно вертаю назад. Тому, хто робив, хто посилав, більше не зможуть втручатися. Всю магію негативно анулірую, знімаю. Відкриваю дороги на щастя, на здоров'я, на гроші, на любов. Більше не зможуть втручатися у вашу долю. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги. Для того, хто питав, відкрити дорогу на роботу, беруть без перешкод і так, щоб подобалося, без труднощів. Буде так і так буде. І ніхто не може на це впливати більше. Буде так. Відкриваю дорогу на гроші, на роботу, дорога відкрита. От, ну, все одно треба дивитись, бачите, там маніяки, там такі люди безпричинно, просто насолоджуються, якщо комусь псують життя, руйнують плани. Це приносить їм якесь е, задоволення. Добре, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Також нагадую про наших військових. Будь ласка, їм потрібна наша допомога. Робіть донати, допомагайте закривати збори, хто, якщо знайдете, де хто збирає гроші для військових, робіть донат. І вам стане так хорошо і легко. Дякую за увагу. Бажаю вам, щоб у вас завжди були гроші, всі ваші питання фінансові, якісь важкі ситуації завершились, закрились повністю і ви рухались вперед, дуже були щасливі. Буде так. От. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!